Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про виникнення ідеї. Як ви думаєте, що спільного між фільмом «Форрест Гамп» та марсоходом Curiosity? Їх створення стало можливе завдяки тому, що у авторів виникла ідея, а потім вони вже знайшли якнайкращий спосіб її реалізації. Ще раз зроблю акцент. Хороша ідея – це чудово, але справжньою силою вона починає володіти лише тоді, коли знаходить своє втілення, свою реалізацію. Вважається, що процес зародження ідеї невловимий, що просто в якийсь момент, який неможливо спрогнозувати, наче осяяння, стається такий певний інсайт, і ідея одразу приходить в голову. Але мало хто замислюється над тим, що цим процесом можна керувати, що сам процес зародження ідеї можна, так би мовити, певним чином приборкати. І хоча у всіх будуть свої інструменти, деякі режисери пропонують наступне: бути уважними до оточуючого світу і водночас бути уважними до внутрішнього світу, тобто бачити те, що відбувається навколо, помічати зміни в людині, яка сидить навпроти, в погоді, в зміні напрямку хмар, і в той самий час відчувати, що відбувається всередині вас в цей момент. До прикладу, Федеріко Фелліні так описував момент, коли йому в голову прийшла ідея зробити фільм «Шахраї». Він, ні про що таке не думаючи, сидів собі у ресторані та вечеряв. І тут навпроти він помітив якогось чоловіка, який дуже повільно їв, і при цьому він не зводив погляду з Федеріко Фелліні. Як на мене, ця картина була б такою досить моторошною, але сам Федеріко Фелліні розповідає, що він побачив щось таке у погляді цього чоловіка, що це змусило відкинути якісь його упередження, і він просто підсів до цього чоловіка і вислухав його історію від початку до кінця.
Di distribuirle in elemosina.
Tutti insieme lo dobbiamo pagare.
Інгмар Бергман розповідає, що коли йому не вистачає якоїсь ідеї, чи він потребує нового погляду на якусь ту ситуацію чи сцену, яка в нього вже є пропрацьована, він тоді просто йде гуляти і старається ні про що не думати. І тоді він описує цей процес так, що він може йти, переходити дорогу і тут раптово під ногами побачити сонячного зайчика, який відблискується від вікна будинку навпроти. Або почути декілька тактів музики, яка йому нагадає про якийсь момент з дитинства чи з нещодавнього минулого. Ці процеси запускають такий ланцюжок асоціацій, і в результаті цього ідея приходить начебто сама по собі. І сам Бергман розповідає, що зловити якусь таку яскраву асоціацію – це наче дістати кольорову нитку з бездонного сірого колодязя.
Для фільмів Федеріко Фелліні критики навіть вигадали новий термін – фантареалізм. Він поєднував дійсність з власною фантазією. І в той самий час він створив фільм на межі ігрового та документального кіно. Фільм називається «Клоуни», і у ньому кадри зі спогадами Фелліні з дитинства про клоунів, про цирк, вони суміщаються з кадрами, де герой сам знімає фільм про клоунів.
Раз, два, три. Начали. Что случилось?
Проверь контакты. Сейчас, сейчас.
Тобто ідея може виникнути як осяяння, як результат дослідження або як логічний виклик на потреби світу.